В Одесі з двадцять першого по двадцять третє вересня проходитиме джаз-фестиваль. У ньому візьмуть участь гості з одинадцяти країн світу. Сім проєктів-учасників вперше представлятимуть свою творчість українським глядачам. Відкриє фестиваль в Одеській філармонії легендарний польський джазмен Збігнєв Намисловський зі своїм квінтетом, до складу якого входить відомий польський джазовий піанист Славомир Яскулке. Окрім них, двадцять першого вересня виступить частий гість одеських клубів грузинсько-український проєкт «Азія Сул» та квартет із Південної Африки «Совето Енша». А двадцять другого вересня свою майстерність одеситам продемонструє німецьке тріо «Klazz Brothers» у супроводі грецької піаністки та співачки Марії Маркезіні.
Здесь будет еще помимо джема петь э, Татьяна Францан, одесситка, со своим коллективом. А джем-сейшн будет поддерживать наша уже знаменитая джазовая львица Роксана Смирнова и э, наши лучшие джазовые музыканты, которые будут составлять костяк э, джем-сейшена, к которому потом будут нанизываться все участники фестиваля.
В рамках фестивалю відбудеться спільний виступ одеських піаністів Юрія Кузнєцова і Сергія Терентьєва.